Чому в Україні назва українського міста Дніпро на московицьку перекладається як Дніпр, а не як Dnipro? Дуже слушне запитання в умовах сьогодення. Відповідно до правил української мови, у назві топоніма Дніпро кореневий голосний «і» має змінюватись на «є», тому Дніпро за технічним перекладом на російську перекладається як Днепр. Та попри те, відповідно до законів транслітерації, назви українських міст латиницею пишуться і вимовляються так, як вони звучать українською, єдиною державною мовою України. На мою думку, виключень для тих, хто знаходиться за поребриком, не має бути і в цьому питанню. Нехай вчаться писати і вимовляти назви українських міст так, як вони звучать українською мовою. Тому Київ, Запоріжжя, Дніпро мають писатися і вимовлятися так, як вони звучать українською. Дніпро.